У нашому садочку на радість і на втіху розквітли незвичайні барвисті гарні квіти. Вони усіх милують та інколи дивують, бо це не просто квіти, це ваші гарні діти. Діти, діти, як перлинки, і як дощика краплинки. Діти, діти, мов ті квіти, сонцем радістю зігріті. Хтось буде з нас художник, хтось буде музикантом, бо в нас є безумовно у кожного таланти. Ми любимо співати, картини малювати, ми любимо танцювати і весело пограти. Діти, діти, як перлинки, і як дощика краплинки. Діти, діти, мов ті квіти, сонцем радістю зігріті.
Дорогі випускники, вітаємо від усієї душі вас зі святом. Бажаємо діткам щасливого знайомства зі школою, успіхів у навчанні, вірних друзів, здоров'я та мирного неба на українській землі. Бажаємо батькам щастя материнства і гордості батьківства, терпіння та благополуччя.
Вітаю вас, дітки, з першим випускним! Бажаю життєрадісною пташкою випурхнути з гніздечка дитячого садку і відправитися в щасливий шлях по країнах нових знань. Нехай кожна стежка веде вас до успіху, нехай в житті у вас з'явиться багато хороших друзів, нехай не лякають вас ніякі перешкоди, хай мамина любов і батькова підтримка завжди допоможуть подолати будь-які кордони.
Вітаємо вас, діти, з першим випускним! Ви вирушаєте до пізнання нових знань і цікавих відкриттів. Цей шлях веде в країну під назвою школа. Бажаю сміливо і впевнено увірватися в атмосферу шкільного життя, з легкістю ловити всі знання і складати свою світлу голівоньку. А поки є час, бажаю вам як слід відпочити, награтися і підготуватися до важливого кроку у вашому житті.
Підростають у гнізді пташенята, у гніздечку пташенята, та надходить час гніздечко лишати, час крилечка розправляти. І летять, і летять пташенята, залишають гніздечко своє. Довго будуть у небі кружляти, прощавай, гніздечко золоте. Підростають у садочку малята, як гніздечку пташенята, та надходить час садочок лишати, час крилечка розправляти. І летять, і летять пташенята, залишають гніздечко своє. Завжди будуть вони пам'ятати свій садок, гніздечко золоте. І летять, і летять пташенята, залишають гніздечко своє. Завжди будуть вони пам'ятати свій садок, гніздечко золоте.